Вночі шторміло. Вітерець здуло, бачиш? З верби гілочки позлітали. Сходив у А Т Б сьогодні, п'ятого травня. Ну, йду додому до хати. Свій під'їзд, який відремонтували, але гуділи тут, як пілорама, десь півтора місяці. Ну, зробили один під'їзд. Кажуть, писали. Ну, хтось писав, хтось живе тут такий писатель. Спасибі. Це зробили нові почтові ящики. Треба весь Київ такі робити. От тільки один під'їзд зробили. Кажуть, війна. Більш не можна. Кажуть, більш не можна. Ну так.